Анжелі. Ось така квітка, біло-рожева вона. Сьогодні вона там уже доносить ті свої гілки. А ось красуня, яка цвіте. Боже, яка ти красуня розцвіла. Дивіться, дивіться, що. Ой, дивіться, яка квітка. Ескарві Зігман називається вона. Дивіться, яка. Ух, яка, ух, яка красунечка ти. І дощ їй не, не помішав. Ой, не завадив. Дивіться, вона розпустилася так дуже, дуже красиво. Квіти вони які, гляньте, як бокали такі ось. Гляньте, бокаловидна, яка вона. Аромат зараз, а ну, тож. Пахне. Ой, так пахне. Не знаю чим, я ж не розбираюся, чим вона може пахнути. Ну, не, не старинною трояндою, а чимся таким.